Що вас спонукало звернутися до логопеда і як довго ви вагались при прийнятті рішення займатися?
Він не вимовляв сонорні, в нього «р» перейшла на гортанну, і, відповідно, «л» в нього теж була не така чітка, тверда, якою вона має бути. Ми працювали з логопедом, але вийшло так, що ми не досягнули того результату, який має бути для його віку. У нас в садочку був логопед, але контакту, на жаль, в нас не було з логопедом. Як вони робили, не знаю.
Чому ви звернулися саме в нашу школу?
Воно в мене просто вийшло в рекомендаціях, <laughs> і все. Так сталося, так склалися обставини. Мені було потрібно, і воно просто вийшло мені в рекомендаціях. Причому там у вас була акція, там щось були копійчані якісь на діагностику. Ну і плюс у нас час піджимає на перший клас, тому мені треба це зробити все швидко. Тому у нас, у нас нема, нема часу вагатися на те, нам треба вже щось робити. І мені підходить онлайн, тому що зараз ці перебої всі, мені незручно кудись їздити. Мені треба, щоб дитина сиділа при мені, і я була присутня. А в мене не так багато часу кудись їздити.
Як довго ви вже навчаєтесь в нашій школі?
А місяць, вісім занять ми вже відпрацювали.
Розкажіть, будь ласка, як проходять заняття?
Заняття в ігровій формі, застосовуються різноманітні візуальні засоби, тобто нема однакового, є певний набір вправ, які декілька уроків розробляли, а через те, що він вже вміє робити деякі вправи, нам це трошки ж пришвидшило цей процес. І зараз це тільки відпрацювання, правильна постанова того язика і ігрова форма, десь дунули, десь попищали, десь покричали, вимовили. Ну, тобто комплексно мені все подобається і питань немає. Йому теж цікаво, півгодини він спокійно висиджує. Йому подобається, що використовуються допоміжні засоби, на носик дути ватку, паличкою в ротику там він тримає, фокуси нам пані Юля показує, він ті фокуси потім вдома вчить. Ну, як дитина, йому цікаво, щоб його залучали до активної діяльності. Тому, тому мені підходить. Він працює, я з ним поряд теж працюю, ми вдвох робимо вправи. <laughs> Активно, продуктивно.
Що вашій дитині подобається на заняттях більш за все? Наскільки висока її залученість у навчання?
Ви знаєте, він, він не зациклена дитина на якихось таких конкретних речах. Тобто спочатку нас логопед питав, от що вам взяти, якогось там героя, чи якісь там от це, щоб цікаво. Він не прив'язаний ні до певних мультиків, ні до певних героїв. Якщо йому подобається людина, якщо він до неї розташований, він буде працювати з котиком, з песиком, е- В нас все це є, тому він працює із задоволенням, він не те, що він я не хочу, ні, в мене логопед, він сів, відпрацював, плюс вдома, а пані Юля сказала працювати. Все, ми кожен день працюємо, бо нам треба відпрацювати, щоб він прийшов і показав, що він вже навчився. Тому в нас, в нас все нормально з тим всім. Він налаштований на те, щоб гарно говорити, йому самому це не дуже подобається, тому в нього є мета – навчитися добре говорити.
А що подобається вам, як мамі в нашій школі?
Найбільше це системність, нема води отієї, ну, в нас є конкретні звуки. Так, ми там готували, підготували язик, якщо е, наш логопед бачить, що ми вже це зробили, вона на тому не сидить довго, що мене влаштовує, не розтягується оця резинка одного і того самого. Чітко все. Це у нас був приклад з першою програмою, в нас там було прописано одне, але коли почали працювати, вона бачить, що в нас вже це готове. Свистяче ми вже говоримо, шипляче нам не потрібно п'ять уроків, нам достатньо два, він їх говорить, а от л, р нам потрібні більше. І ми вже на восьмому році почали говорити л замість там тринадцятого чи чотирнадцятого. І це мені дуже подобається, що все змінюється в ході кожного заняття. Пропрацювали, вийшло, все супер, ідемо далі. І от воно так динамічно, динамічно, оце мені дуже подобається, що воно чітко, по суті, і уважний логопед. Тобто все це на камеру, відкривається рот, язик, все це видно, все це показується, тому ну, це мені подобається, що уважна, в контакті і в такому прогресі, не просто стояти на місці, бо ну, вам треба. Все ж таки це проговорюється. І це мені подобається.
Чи долучаєтесь ви до занять? Чи, може, дитина займається з логопедом самостійно?
Ми з ним працюємо разом, він дивиться на мене, дивиться в екран, я йому підказую, що там треба, ми готуємо, то апельсини, то палички, то яблука. У нас продуктові уроки, <laughs> ми там трошки їмо на уроках, але з ним. Ну, він маленький, сама дитина це таке, він малий, з ним треба все одно сидіти, його направляти, як мама і рот ширше відкрити, і голову підняти, і показати, і присунути, тому що, ну, він буде сидіти, просто розказувати, як він грається. А працювати треба все ж таки <laughs> батькам залучатися до того.
Якою була мета занять на початку? Що ви очікували?
Мета заняття однозначно, щоб він почав говорити «р». Ну, це критична була ситуація, тому що мені це дуже важливо, щоб дитина почувала себе комфортно. І я розумію, що я йому вже не можу в цьому допомогти поставити ту «р», тому що я не фахівець. Моя мета основна була, щоб його навчили самостійно, і мене заодно навчили, як правильно вимовляти.
Яких результатів протягом занять вже вдалося досягнути?
Бо в нас, в принципі, дикція більш-менш нормальна, звуки ми всі вимовляємо, а от ця «р» і, відповідно, «л» підтягнулася сонорна, язик наш трошки не слухався. Тому зараз доводиться її перевчати. Розумію, що це складніше з гортаною витягнути її наперед, але ми працюємо над тим, вчимося.
Формат онлайн для занять. Для вас і для сина це новий формат навчання? Які були очікування перед початком навчання? Чи були побоювання і які враження зараз?
Для нього так, для мене ні. Я вже це розумію і знаю ці всі штучки, як себе. Може, через те, що для мене це не нове, і він бачить, як старший займається дистанційно, як я працюю дистанційно. Тобто для нього це не новина, що так можна працювати, що треба сидіти перед екраном, показувати. Але в практиці це для нього було вперше. Тому такий досвід ми здобуваємо з вашою школою вперше. Через те, що вони переключають види діяльності, то і утримується увага. Спочатку вони, в них там артикуляційні вправи, потім вони поговорили, потім вони поробили вправи, потім вони встали, зробили зарядку, пальчикову цю зарядку вони роблять, там ще щось. Вони не сидять, вони бувають, що і встають, і дихають, і оці всі штуки. Ну, тобто переключання уваги, і нормально, він висиджує абсолютно нормально півгодини.
Якими емоціями можете описати враження про навчання у дитини? Або які слова першими спадають на думку?
Позитив. Це позитивно налаштований логопед, це уважність, це підтримка дитини і створення атмосфери, що він такий молодець, що він такий, ну просто чемпіон в тому всьому. А, якщо йому подобається жовтий колір, і в логопеда це найліпший колір, який тільки існує. Тобто це підтримка дитини, щоб вона не боялася, тому що через страх він не буде, а от така позитивна, налаштована, з усмішкою, з компліментами. Тобто він усміхається, він такий позитивно налаштований, хоча він такий неговіркий хлопчик, він такий досить стриманий, він буде слухати. І це зіграло мінус на діагностиці, бо він мовчав, він тихенько говорив, він такий був стриманий, і половину звуків від нього не почули. А зараз він вже розговорився, і виходить, що він говорить <laughs> ті всі звуки. Тому зараз, ну, це позитив. Для мене це позитив і його таке ментальне, стабільне його здоров'я. Це найголовніше для занять і взагалі для навчання, коли дитина позитивна.
Які маєте поради для нашої школи?
Я навіть не знаю, якщо чесно, тому що за місяць в нас було дуже багато різноманітних і завдань, і різноманітних підходів, і пояснення. Контакт зі мною теж є. Після кожного заняття ми залишаємося, ми говоримо. В мене, якщо є питання, ми їх виясняємо, тому що мені теж деякі моменти там незрозумілі, як мені з ним вдома працювати і що піднімати, куди тримати. Ну, тобто ми теж вдома працюємо. Тому я вам тільки вдячна і бажаю вам розвиватися. <laughs> Все. І тримати в такому темпі, от що ви конкретно. Мені подобається конкретика. Все. Це дуже важливо, тому що час, фінанси, будемо відверті, це теж важливий на сьогодні аргумент. І просто розтягувати – ні. У вас на сьогодні мені подобається все. Тому я навіть не знаю, що вам побажати ще, <laughs> якщо чесно.
Чому іншим батькам треба обирати нашу школу?
По-перше, мені здається, все ж таки відповідальність на батьках за розвиток дитини. Дитина сама не може цього зробити, якщо воно фізіологічно вже так сталося. Тому для хорошого майбутнього ми все ж таки маємо докласти максимум зусиль в певний період їхнього розвитку, щоб дитина себе у дорослому віці почувала комфортно. І мова, мабуть, це той інструмент, який має першим іти. Бо коли ми відкриваємо рот, враження про людину може трошечки змінюватися через те, що вона себе некомфортно почуває. І я все ж таки раджу батькам скористатися такою нагодою, зручним форматом, досить адекватною ціною, на мій погляд, на сьогоднішній день, підходом логопедів, уважністю, контактом в різному форматі. Причому це може бути, мені подобається ваш чат-бот, де можна просто поставити питання, тобі вже телефонують. Зручний кабінет, все ясно, чітко, дуже класно у вас переносення занять. Мені це подобається, що нема оцього дзвонитися, списатися. Ні, я захотіла перенести, перенесла і все. І логопед знає, я знаю, тому тут питань немає. Все чітко, зрозуміло. Тому у вас дуже класна школа. Я дійсно, і я вже рекомендувала її декільком батькам, до речі, щоб вони до вас зверталися, тому що сьогодні знайти хорошого логопеда – це теж проблема. Він нібито є, а по факту нічого не виходить. І ходять вже місяць, два, три, рік, а досі нічого не відбувається. Це ненормально, я вважаю, що, в принципі, звуки мають природу, як м'язи накачали і сказали все. Тому ось так.